Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена, і сьогодні у відео ранкова кава. Ми з вами будемо тестувати деякі засоби, які для вас я спеціально підібрала. Сьогодні в мене ось така пляшечка, я її купувала у магазині Єві. Я не знаю, можливо, там вони ще продаються, були ще в синьому оформленні такому, і в мене <laughs> сьогодні буде водичка. Пляшечку я купувала для донечки. Дуже зручно з неї пити, так що давайте будемо ми розпочинати нашу ранкову каву. Що я сьогодні хочу протестувати? Будемо з вами тестувати ось такий гель-пілінг для обличчя від компанії UNICE. Це турецький продукт. Він іде з виноградними кісточками. Також будемо робити з вами ось таку колагенову маску, також від UNICE. Будемо з вами відкривати ось такий засіб, це Eveline Cosmetics. Написано 25 мл в подарунок. Між іншим, мені ця крем-маска прийшла в подарунок. Вона йде ліфтингова, 3 в одному. Багато тут чого вона обіцяє. У мене якраз закінчився мій нічний крем для обличчя, і я хочу її використовувати. Ця маска із серії I Love Bio, і вона підходить для жирної та комбінованої шкіри. Також її можна використовувати як на денне, так і на нічне примінення. Дуже цікаво, об'єм 125 мл. Будемо відкривати, пробувати. Нанесу на губи ось такий бальзам від FARMASI з лохиною. Дуже приємний фруктовий аромат. Я вже його неодноразово користувалася ним. І відкриємо з вами ось такий чудовий набір від About Body. Тут входить молочко для тіла та крем для рук. Подивимося на аромати і оцінимо ті баночки. А ще будемо наносити ось такий двохфазний кондиціонер для волосся від Schwarzkopf Gliss Kur. Бачите, я також ним користуюся. І підсушу трошечки своє волосся, щоб в кінці так менш-більш виглядати. Ну, давайте будемо наносити все по порядку. Розпаковую я ось цей засіб від UNICE. Він іде як пілінг. От. Вперше його буду тестувати, я не пробувала. Дарувала дівчатам на подарунки, дівчата завжди залишалися задоволеними. Так, це йде ось така гелева текстура, доволі таки густа, має Тане на руках. Має такий, власне, аромат, як засоби з даної серії. У мене є ще, що в мене є ще крем з виноградними кісточками і є двохфазний засіб для обличчя. Ви бачили, скільки я цього засобу взяла, і тепер буду його... Ой, дуже класно! Класний пілінг. Дивіться, я не встигла його рознести, як на шкірі з'явилися такі, скочується, власне, така скатка, скатка зі шкіри. От, і чудово скочується. Я такі засоби люблю. Головне, що вона мені зараз не засохла і було легко змити це все з обличчя. От, подивіться, бачите, які ось ці... Накатала я тут. Давай ще трошки хочу додати. Так, тут візьму, так поставлю. От, і ніс хочеться добре, краще проробити ось тут цю зону. Щоки і ось тут де лоб. Ну, в принципі, все, що мало скотитися, я думаю, що вже скотилося. От, бачите, що виглядає. Так, я зараз йду ретельно це все помию, змию під теплою водою. Аромат дуже приємний. Справді такий, знаєте, солодкий виноград, аж просто слюні, <laughs> слина виділяється. Так, я йду змиватись і повертаюся. Ви знаєте, мені цей гель-пілінг надзвичайно сподобався. Я буду залюбки ним далі продовжувати користуватися. Значить, тут написано, що використовувати його можна двічі на тиждень, але я знаю, що деякі дівчата користуються ним <laughs> чуть не на щодень. Ну, я, звичайно, буду все ж таки прислухатися рекомендацій. Два рази в тиждень доволі таки достатньо. Шкіра гладенька, очищена. Мені сподобався цей пілінг, так що я його вам теж можу рекомендувати. Придивіться, компанії UNICE. Це пробний зразочок 10 мл, є ще повна версія, звичайно, в такій тубі. Далі, ну давайте, зробили ми пілінг, треба тепер нашу шкіру трошечки якось наживити. Між іншим, зараз весна, шкіра потребує більш ретельного очищення, зволоження та ще й живлення, щоб не було ніяких лущень. Значить, у мене маска від UNICE, активатор колагену, містить гіалурон і колаген, які допомагають зволожити шкіру. Активні компоненти у складі маски стимулюють процес вироблення колагену в клітинах шкіри. Тут є вся, звичайно, інструкція, як користуватися. Об'єм маски 25 мл, і це також у нас виготовляють турки.
Добре, давайте ми будемо з вами, звичайно, її відкривати. От, якщо залишиться в мене рідина з даної масочки, я залишу її, злию її в ємкість меншу і буду використовувати як сироватку. Так, ось так вона тут складена, дана масочка. Звичайно, не дуже зручно таке робити на камеру, тому що, ну, самі розумієте, як то все <laughs> виходить, один раз спробуєте і зрозумієте. Ну, але чого не зробиш заради. Так, добре, заради того всього. Так, ага, я ще не так її взяла. Добре. Ось така маска, ось таке в нас лекало. Так, не лякайтесь, бо зараз ми будемо надягати масочку. Так, ось так. Маска має аромат, доволі такий приємний, але аромат тут присутній. Так, давайте ми зараз постараємося її вдягнути так, щоб вона мені підійшла повністю на все обличчя. Так, тут натягнути, тут підтягнути, тут розправити, тому що якщо будуть якісь заломи на масці, це все відіб'ється прямо на шкіру. У мене вже таке раз було, я десь щось не поправила, і в мене тут такий на щічці був залом від маски. Треба все більш так, знаєте, гладко-гладко повиймати. В принципі, лекало отут на переносиці хочеться його трошечки підрізати, бо тут де око його маловато. Так, лишилось борода, борода. Так. І підборіддя. Як це за... Угу, тут щось незрозуміло. Доця з мене сміється збоку. Як тут таке зробити? О, так. Так, ну і звичайно, що мені хочеться зараз на 20 хвилин прилягти, щоб ця маска попрацювала. Звичайно, дуже добре наносити, я знаю, дівчата наносять з холодильника дані маски, щоб вони так якби краще дають такий ефект зволоження. От, але ця маска доволі таки прохолодна. Я її в холодильнику не тримала, таке, знаєте, відчуття. О, у мене зараз пішло якесь таке трошки пощипування. От. Ну, зараз я собі її тут підправлю, полежу 20 хвилин і повернуся вже зі своїми враженнями.
Ну що ж, потримала я хвилин 20 ось цю масочку, вона мені так трошечки підсохла, буду разом з вами її знімати. Між іншим, хочу вам сказати, що десь на протязі 10 хвилин ця масочка мене пощіпувала, було таке якесь печіння, я вже думаю, <laughs> не знаю, чи я її буду тримати на протязі там 20 хвилин, були у мене такі думки. От, але, бачите, немає ніяких, звичайно, почервонінь. Я хочу зараз такий масажик легенький зробити, для того, щоб ця сироватка поглинулася моєю шкірою. От, десь вона поглинулася, десь вона не поглинулася. От, рознесу на шию трошечки, ось таким. І нехай трошечки воно собі так поглинеться. А ми з вами за той час розпакуємо, а ні, нанесемо бальзамчик від Farmasi, ось цей з лохиною. Звичайно, я ним користуюся, беру просто ось так на пальчик і наношу. Ну, також губки потребують доброго зволоження, живлення і так далі. Звичайно, залишки. Дуже такий приємний аромат. Можу собі так, знаєте, трошечки на кутикулу. Хоча в мене є спеціальний засіб для кутикули ще, але... Тепер я ж хотіла нанести ось цю масочку. Давайте ми з вами зразу, в принципі, її відкриємо. Вона йде зафольгована. Всім дівчатам дякую за подарунки. Ось так. Але в мене ще не поглинулась ця сироватка. Ви знаєте, трошки таке липкість така трошечки є, але це не критично, я маю надію. Тим більше, що я відео зараз знімаю ввечері, то лягаю спати, <laughs> а ви вже його будете дивитися зранку, то, в принципі, може бути. Я хочу ще розкрити ось цей такий красивий набір. Він мене просто манить, тому що мій крем віддав ось тут біля ліжечка зараз в такому вигляді, вже закінчується, я цьому дуже тішуся. А тут є ось така наліпка. Ось так виглядає цей набір в коробочці. І ось це таке класне пакування. Ну, давай. Яка класна мила баночка. Це просто фантастика. Подивіться, яке прям до мого халату білого цей бомбончик такий, між іншим, якийсь ароматизований. І це може слугувати резинкою на волосся, між іншим. Ну, давайте ми про це пізніше. Далі, що тут в нас є?
Ось така заглушка. Бачите? Так хочу зараз все понюхати. Заглушка є. І тепер ми будемо, давайте, натискати сам засіб. Щось не виходить звідти нічого. Я вже втомилася. Так, зніму цей бомбон. Алелуя! <laughs> Нарешті! Я вже тут руки поміняла. Дуже багато було повітря. Тут є ще така штука, що воно розкручується. От. Якийсь приємний аромат ананасу. Прям ананас, фруктовий ананас. Давайте. Ну, хочеться мені вдягнути цей бомбончик. Все ж таки з тим так воно класно виглядає. От така штука. Давайте ми зараз... О, розноситься дуже добре. Ой, чудовий аромат ананасу. Так, прям ананас-ананас. Я не знаю, чому мені так ананас відчувається. Ну, гарно, гарно зволожив шкіру. Так, давайте перейдемо тепер до другого рожевого. До другої рожевої пляшечки. І що я зробила? І я зняла все разом. Тут теж цей бомбон знімається. Давайте будемо ми на другу руку наносити. Тут же швидше <laughs> пішла справа. А тут у нас ось теж така консистенція, плотніша, ніж попередня. Знайомий дуже аромат. Що це в мене таке було? Якісь... Ні, то не то, але мені здається, що це якийсь виноград. Щось в мене вже таке було. Це в рожевому більш така плотніша консистенція. О, приємні, що буду залюбки користуватися даними засобами. Ну і, звичайно, ось ці такі баночки, між іншим, дуже красиві. Ну, подивіться, яка ляпота. Ну, а тепер залишилось всього нанести ось таку маску I Love Bio. Між іншим, шкіра дуже гладенька. Після маски дуже таке приємне зволоження. Якийсь такий холодок, щось таке цікаве. Ми вже з вами ж її розпакували, звичайно, і будемо наносити білого така консистенція, доволі таки жирненька, я б сказала. Така, знаєте, поживна. Відчувається, що тут, напевно, є дуже багато всяких інгредієнтів. Щодо аромату, аромат приємний. Дуже приємний аромат. І 100 мл об'єм я тою маскою буду користуватись, напевно, дуже довго. Між іншим, на ніч це саме то. Влітку, мені здається, ця маска буде вам важкувата. От, але я думаю, що вона все ж таки більш поживна. Ліфтинг написано. Омолоджує, розгладжує навіть глибокі зморшки, значить, зміцнює шкіру і підтягує овал обличчя. Ну, будемо її наносити, звичайно, і на шию, і на декольте. От, у мене шия лебедина. Так що ретельно наносимо, приємний надзвичайно аромат. Мені подобається. Мені подобається. Дівчата, дякую вам величезне за подаруночки. <laughs> Так що я залюбки, бачите, ними користуюся. І залишилось нам ще, я тако, знаєте, навіть трохи нанесу на повіки. Я думаю, що такий масаж зроблю легенький. О. Ця маска може також слугувати в такий ще холодну пору. У нас зараз березень, в принципі, і вона може навіть слугувати як база під макіяж. Теж чудово, бо вона така, знаєте, зразу відчутно, що зволожувально-живильна. От. Потрібно дати трошки, щоб вона поглинулася, але вже бачите, де ділянки сухі на шкірі, то вона швидко поглинулася. От. А де зазвичай жирні в мене, та, тут щоки, то воно таке ще відчутно, що є цей крем на обличчі. Але я залюбки буду даною масочкою користуватися як, швидше за все, нічний крем. От, і залишилося нам розпустити мої коси і нанести, власне, ось цей експрес-кондиціонер для волосся. От, тому що він мені теж подобається, і ви це можете бачити. Я ним активно користуюся, мені дуже подобається тут і аромат, і воно просто регенерує посічені кінчики. От, що мої кінчики такі, в принципі, я трошки їх там зрізала, але так, струшую і наношу на Всю довжину. Бомбезний аромат. Так, власне, ви знаєте, ось цей аромат, коли я почала його розпиляти, бо так з пляшечки нічого не чути. Він мені нагадує ось цей рожевенький кремчик. Так що, можливо, сюди навіть входять якісь виноградні кісточки. Так, склад: гліцерин, мінеральна олія. Тут на четвертому місці входять якісь екстракти одразу. Центела азіатська, навіть входить екстракт центели азіатської, алоє, у крем для рук входить алоє. Цікаво, цікаво, доволі таки, як на мене, непоганий склад, а виготовляє це в нас місто Дніпро. Що дуже-дуже тішить, дуже стильне, гарне пакування. Ну от, дорогенькі мої, в принципі, це все. Піду підсушу своє волосся <laughs> зараз, а я буду з вами прощатися, і ми з вами побачимося в моїх наступних відео. А я чекаю вас в коментарях. Напишіть мені, будь ласка, що з того всього ви користувалися, що сподобалось, що не сподобалось, що підійшло. Я вас чекаю. Дякую вам всім за перегляд. Ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!